Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Ви коли-небудь бачили в полі або на узліссі велику волохату муху з довгими лапками та дивно загнутим тулубом? Можливо, це був не просто якийсь випадковий комах, а справжній хижак серед мух – ктир. Сьогодні ми зануримося у світ цих неймовірних істот, які поєднують у собі зовнішність волохатої мухи та поведінку холоднокровного мисливця. Ктирі – це представники родини двокрилих комах. Рідше, переважно серед пасічників, трапляються назви волочниця та вовчок-муха. У світі описано понад 7 тисяч видів ктирів, і вони зустрічаються майже всюди, крім холодних арктичних і антарктичних регіонів. Найбільше їх у теплих і сухих місцевостях, де легко знайти жертву і зручно полювати. На перший погляд, ктир може здатися звичайною мухою. Але якщо придивитися уважніше, різниця разюча. Тіло видовжене, іноді вкрите щільними волосками, що нагадують хутро. Голова масивна, з великими фасетковими очима, які дають чудовий огляд. Біля рота розташований жорсткий хоботок, яким ктир пробиває шкіру здобичі. Лапки довгі й сильні, з гострими кігтиками для надійного захоплення жертви. Деякі види мають розмах крил до 5-6 см, і під час польоту вони звучать голосно й моторошно. Деякі ктирі навіть маскуються під бджіл або ос, щоб їх боялися інші комахи. Це приклад мімікрії, яка рятує від ворогів. Ктир – справжній повітряний розбійник. Його мисливська тактика полягає в блискавичній атаці. Усе відбувається приблизно так. Ктир сидить на стеблі трави, гілці або піщаному ґрунті, пильно спостерігаючи довкола. Як тільки неподалік пролітає комаха, ктир стрімко злітає. Потужними лапками він хапає здобич просто на льоту. Хоботком проколює тіло жертви і вводить спеціальний фермент, який паралізує її і розчиняє внутрішні тканини. Після цього ктир висмоктує здобич, залишаючи лише порожню оболонку. Звучить доволі моторошно, чи не так? Але саме завдяки такій стратегії ктир здатен ловити навіть комах, більших за себе. Раціон цих хижаків справді різноманітний. Вони нападають на мух, джмелів і бджіл.
Метеликів, бабок, коників і саранових, навіть інших ктирів. Вчені неодноразово спостерігали, як відносно невеликий ктир з легкістю справляється з бджолою або великим коником. А тепер питання до вас. Чи бачили ви колись ктиря в природі? Можливо, він навіть полював у вас на очах. Напишіть про це в коментарях. Життя ктиря починається під землею. Самка відкладає яйця в ґрунт або під опале листя. Через деякий час з них виходять личинки, які зовсім не схожі на дорослих особин. Личинка ктиря червоподібна, бліда з міцними щелепами. Вона живе під землею і теж веде хижий спосіб життя. Живиться дрібними безхребетними, личинками інших комах, іноді навіть яйцями коників чи жуків. Стадія личинки може тривати від 1 до 3 років, залежно від виду та умов середовища. Лише після цього вона заляльковується, а згодом з'являється дорослий ктир. На перший погляд, ктир може здатися просто страшною і навіть небезпечною комахою, але для екосистеми він дуже корисний. Ктирі знищують величезну кількість мух, сарани, метеликів-шкідників і навіть комарів. Вони займають нішу повітряних хижаків серед комах, конкуруючи з богомолами та павуками. Завдяки своїй унікальній мисливській стратегії ктирі привертають увагу ентомологів і любителів природи. Тут варто заспокоїти, ктирі не полюють на людей. Їхній хоботок створений для проколювання тонкої хітинової оболонки комах, а не товстої людської шкіри. І хоча іноді трапляються випадки, коли ктир може вкусити людину, це буває вкрай рідко, зазвичай при спробі його впіймати. Укус болючий, але не становить серйозної загрози, тож боятися ктиря не варто. Радше навпаки, спостерігати за ним цікаво та пізнавально. Уявіть собі, понад 7 тисяч видів, і всі вони різні. Є ктирі мініатюри розміром у кілька міліметрів, а є справжні гіганти до 5-6 см завдовжки. У тропіках трапляються яскраво забарвлені види з металевим блиском крил. У степах і пустелях живуть ктирі, що нагадують маленьких пухнастих птахів через густе волосся. Деякі види спеціалізуються на полюванні на конкретних жертв. Наприклад, одні більше полюють на бджіл, інші на саранових. Ктир може літати зі швидкістю понад 40 км за годину, що робить його одним із найшвидших серед мух. Очі ктиря мають особливу будову, вони розташовані так, щоб комаха бачила практично все навколо. Це ідеально для мисливця. Деякі види навіть атакують бабок, комах, які теж є досвідченими повітряними хижаками.
У науковців ктирі вважаються живими дронами серед комах завдяки техніці польоту й атаки. Насправді, ми часто зустрічаємо ктирів, навіть не підозрюючи про це. Вони сидять на траві, біля стежки, чатують на узліссі, зависають у повітрі над луками. Фермери і садівники можуть вважати ктиря союзником, адже він скорочує кількість шкідливих комах. Водночас пасічники іноді скаржаться, бо ктирі справді можуть нападати на бджіл, проте в масштабах природи це лише баланс. Ктирі не знищують бджолині родини повністю, а лише беруть участь у загальному харчовому ланцюжку. Ктир – це справжній майстер повітряного бою. Його зовнішність може бути оманливою, але за нею ховається грізний і надзвичайно ефективний хижак. Він допомагає підтримувати природний баланс, знищує безліч шкідливих комах і водночас залишається майже непоміченим для людини. Тож наступного разу, коли побачите в полі дивну волохату муху, яка сидить на стеблі й пильно дивиться на світ своїми великими очима, знайте, перед вами ктир, повітряний розбійник, маленький хижак із великим значенням у природі. І якщо вам було цікаво дізнаватися про цього дивовижного хижака серед мух, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато дивовижних історій із життя тварин і комах.